Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я отримала коментар, на який вважаю потрібно відповісти. Глядач пише, що варто звертатися до справжніх істориків, а я, мовляв, вводжу людей в оману. Пояснюю, що мається на увазі попереднє відео, де розглядався зв'язок між назвами Індр, Борисфен, Дніпро, і яке відношення мають ці слова до Бога і його закону світобудови. Якщо глядач рекомендує звернутися до справжніх істориків, то давайте так і зробимо. Сподіваюся, що слова Михайла Васильовича Ломоносова, як історика, будуть вагомим аргументом на користь моєї версії. Зачитую цитату. Слов'янська мова ні від грецької, ні від латинської, ні від жодної іншої не походить. Отже, сама по собі існує спокон віку. Святий Кирило не винаходив ні глаголиці, ні кирилиці. Він вивів із небуття, в скобках езотеричних глибин, святе письмо, в скобках алфавіт, яким було зашифроване вчення про Бога, світ, людину. Таким чином, моя версія про те, що в словах Індр, Дніпро, Борисфен закодовано знання про Бога і закон світобудови, жодним чином не розходиться з переконаннями Михайла Ломоносова, якого вважають академічно освіченим науковцем вісімнадцятого століття. Тема трактовки значення різних слів уже не раз звучала на цьому каналі, і кожен раз виявлялося, що попередні покоління зашифрували в мову, в літери закон світотворення. Тому пропоную зробити невеличке доповнення до всього вищесказаного. Почнемо зі слів «лоно», «лон», а вже на їх основі розшифруємо значення назв «ВАвІЛОН» та «ВАтІКАН». Є в українській мові словосполучення «материнське лоно», а в англійській «лон» перекладається як «довгий». Здавалося б, що може бути спільного? І мови різні, і на перший погляд значення взагалі абсолютно несумісні. Але це помилкова думка. Розрізнити, який народ у якого запозичив слова, важкувато. Наприклад, в англійській мові ведмідь звучить як бір, а в українській місце, де він спить, де він ліг, має назву берліг.
Перша половина слова начебто англійська, друга – українська. Ще один приклад. Ім'я Іван. Всі добре знають, що в англійській «one» означає перший, а стосовно літери «І», то в попередньому відео ми детально розібрали, що пращури називали Бога І. Тому у скіфів Папа І, а ми сучасні кажемо Отче наш І. Особливу роль в символіці літери І відіграє крапочка, бо вона є символом початку. Вона перша, тобто це одиниця. Зачитую цитату з огляду Ші. Піфагор оперував символами, де одиниця уособлювала єдність і початок. Часто вона зображувалася як точка. Піфагорійці вважали одиницю символом божества, єдності буття, тому ім'я Іван означає, що І є першим. В слові до англійського «one» додали українську «і», яку ми отримали від скіфів, від їхнього бога Папа І. Для того, щоб пояснити вам, що є спільного між словами «лон» і материнське лоно, доведеться вкотре повернутися до древнього календаря наших пращурів. Як ви знаєте з попередніх відео, в ньому зашифровано закон світобудови. Щоб не заморочуватися цифрами, малюємо коло календаря схематично. Отже, ми маємо вертикаль і початкову точку, яка, просуваючись по траєкторії, формує коло. Є в древньому літочисленні також горизонталь, яка ділить коло часу на верхню половину – життя небесне, і нижню – життя земне. Ліву верхню чверть наші пращури вважали Божою і позначали її літерою А. Більш докладно про це йшла мова в сюжеті спадок сорок два крапка один. В лівій верхній долі А, в Божій чверті, найвищою точкою є точка на вертикалі. Всі інші перебувають нижче, нижче і нижче. Відстань від них до горизонталі все коротша і коротша. Отже, точка на вертикалі є найвищою, знаходиться на найбільшій відстані. Тому всі крапочки лівіше на вертикалі можна назвати короткими, а вертикаль І довгою. Англійською довгий звучить лон. Тоді просліджується аналогія. Точно так, як Боже І, лон, народжує життя на землі, так материнське лоно народжує дитя. Тоді слово «ВАвІЛОН» варто розуміти так. В секторі А І є довгим лон. На користь такої трактовки є ще одне слово – ВАтІКАН. Воно закінчується буквосполученням «кан», що рівнозначне кон або ж конус. Як ви знаєте з попередніх відео, в календарі наших пращурів верхня точка на вертикалі і вершина зірки, її найвища точка конуса, співпадають. Тому в слова «ВАвІЛОН» і «ВАтІКАН» зашифрована одна і та ж інформація. В секторі А є І є самим довгим лон, або ж є вершиною зірки, конусом, кон. А на завершення додам, що Піфагор – це не ім'я, це позивний, як сказали б сьогодні, і вибрав він його не випадково. І в секторі А гор, це значить займає найвищу позицію, він є горою, тобто, знову ж таки, конусом є. Тобто І в секторі А є горою, знаходиться на горі, на вершині конуса. Повернемося на секунду до слова «лон». На мій погляд, воно все-таки наше, бо звуки, з яких воно складається, ми записуємо дуже специфічними буквами. Л – це конус, вершина зірки.
яка своїм обертанням формує коло. А горизонтальна лінія зірки, ось вона, об'єднує правосторонній і лівий сторонній напрям руху. Ось так, лівосторонній з правостороннім об'єднує горизонталь. Тобто це і є літера наша Н. То виходить, що Михайло Ломоносов був правий, коли казав, що в Святе Письмо і не лише в слова, а й в літери зашифровано вчення про Бога, світ, людину.